Різдво і Великдень в одному образі. Мадонна делла Скала. Бернардіно Луїні, учень і найближчий послідовник Леонардо да Вінчі. Він відомий тим, що дуже точно перейняв леонардовський стиль світлотіні сфумато, м'якість, внутрішню тишу та вирази облич. Його часто плутають з самим Леонардо, але ми розглядаємо твори за оригінальністю думки. Отже, Різдво і Великдень в одному образі. На картині зображена Марія, в руках якої спить Ісус. Саме в руках. Цей жест, я б навіть сказав, цей тонкий психологічний хід додав картині об'єму і неосяжної глибини. Марія в оточенні янголів робить рух вперед, намагаючись покласти Ісуса на пелюшку, розгорнуту одним з них. І ця пелюшка, яка знаходиться на передньому плані, є дуже дивною. Вона більше схожа на плащаницю. І саме на неї спрямований погляд Марії. На неї і на ніжку Ісуса, який нібито хоче стати на неї. Янгол, який розгортає ці пелена, дивиться в захопленні і здивуванні, що все це відбувається саме зараз. Цей рух вперед, це передання, це представлення свого сина світу, це візуалізація слів «Ось син мій улюблений». І підтвердження цього другий янгол тримає в руках у вигляді пергамента. Марія не стримує Ісуса, але м'яко супроводжує його рух. Єдність волі, повне прийняття Марією місії Ісуса. Так Марії, яке триває все життя. Маленький Ісус спить на її руках. Це сцена тиші, спокою та материнської любові. А головне – це спокій в Божій волі. Руки Ісуса торкаються Марії, жест немовляти, жест ніжності, але й дуже тонкий символ. Символ справжнього втілення. Бог стає безпорадною дитиною. Ісус, який хапається за матір. Така психологічна правда дитинства. Марія тримає дитя так, ніби бере на себе його вагу, захищає його обіймами. Це символ її ролі як заступниці, її співучасть у жертві. Вона ніжно схилена над немовлям, і цей нахил голови дещо нагадує. Це образ того, як вона буде тримати його знятим з хреста. Погляд Марії м'який і сумний. Досконала мати страждальна.
Янгол простягає полотно. Це готовність служити Ісусу у кожній миті від народження до смерті. Це рух початку і кінця. Це один із найсильніших символів. Це місток між яслами і гробом Господнім. І третій янгол, який дивиться прямо на нас з питанням, чи розуміємо ми все це? Те, що відбувається на картині, це мить. Можливо, непомітна мить для людини. Посмішка Янгола. Це не сюжет Євангелія. Це ідеальний образ Богородиці, покликаний вводити глядача у глибоку, а головне, свідому молитву.